Мої смайлики, в минулій частині я вам показувала свій перший артбук. І оце мій другий. Ми зупинились на оцій картинці. І ми прийшли до останньої сторіночки. Я вам покажу зараз свій артбук, в якому я зараз малюю. І я вам не показую той самий. Ось в мене є цих два артбуки. І давайте я вам покажу. Я, до речі, зробила собі такий лайфхак. Я тепер ті, що я вже замалювала сторінки, отак жабкою так шик. І відкриваю вже на тій пустій сторінці. Це моя подружка Анжеліна, якщо ти мене дивишся, це ти. І ось так я зобразила свою подружку Софію. Її канал називається Сова ТВ. Цю абстракцію я не домалювала. Тут ще не встигла намалювати. І все, і в кінці в мене є ще остання сторінка ось така, але все одно перед останню сторінку, перед останню я залишу пустою. Ну і на сьогодні це було все. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па! Хороших вам вихідних!